Як втілювати ваші мрії у реальність? Сьогодні я розкрию вам невеличкі таємниці і трошки поділюся своїм досвідом, як це робила я. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також я допомагаю людям, в кого є психосоматичні розлади. Багато хто з вас знає мене насправді як психолога, і мало кому відомо, що в моєму житті був такий період, коли паралельно із психологією я професійно займалася написанням текстів для пісень. Але як це починалося, я зараз вам розкажу. Багато хто з вас думає, що успіх оминає вас, і що з вами щось не так і не те, і що удача – це привілей інших людей, тільки не вас. Але я вам розкрию таку таємницю, що до тридцяти п'яти років я просто була домогосподаркою і навіть була дуже соціально дезадаптованою людиною, і лише десь у тридцять чотири я там почала свою психотерапію і почала потроху розуміти, куди мені йти, як саме реалізуватися. У той самий час я почала писати вірші. Ну, я їх писала взагалі з дитинства, але отак настирливо і багато, ну, десь, ну, я б сказала так чесно, десь з тридцяти років я їх писала. І я почала мріяти про те, що я можу зробити так, що мої пісні, мої тексти, мої вірші стануть піснями і їх будуть співати відомі естрадні співаки України. І е, в мене взагалі не було тоді приводів так думати, бо я дуже була самотня тоді, хоча я була одружена, і в мене була сім'я, і дитина маленька, але ну, друзів в мене не було, зв'язків також не було. Але я мріяла і писала, і навіть дуже такі робила дивні речі, наївні. Я писала на листочку, на папірці, складала його в чотири шар, шари. І писала я там, що я дуже хочу, щоб мої вірші стали піснями, їх виконували відомі артисти України. І я складала цей папірець, під подушку його клала, я читала, розгортала його вранці, читала, складала, ховала під подушку. І ввечері перед, перед тим, як заснути, я також розгортала, читала. І таким чином я формувала в просторі такий образ свого майбутнього як поета-пісенника. Багато з вас хто скаже, що це все дурниці, що думки – це просто думки, а багато хто скаже, що це така магія, коли ви думаєте і ваші думки потім самі собою втілюються в реальність. А от я думаю, що є третій варіант пояснення того, як мрії втілюються в реальність. Якщо ваші мрії і ваші думки про майбутнє ніяк не підкріплюються вашою працею, невтомною, відточуванням майстерності, навчанням, і кожен день ви не робите крок до своєї мрії, тобто я кажу про те, що кожен день ви щось повинні робити для того, щоб ваша мрія стала реальністю. То якщо ви цього не робите, а просто сидите і а, уявляєте собі, такі створюєте в подумках образи, да, і робите афірмації, то це не спрацює. А якщо ви зануряєтеся у працю і кожен день по маленькому кроку йдете до своєї мрії, то ви таким чином ем, робите оцей процес, коли потім мрія стає реальністю. Інколи на такий шлях потрібно місяці, роки, і в моєму випадку це іменно було дуже, такий, дуже тривалий час, я оце все робила і дуже багато писала, писала і клала в стіл, але не тільки. Я починала розуміти, що мені треба шукати когось, хто міг би мені допомогти, тобто зв'язки налагоджувати. І я почала ходити по різним звукозаписуючим студіям. І навіть були ситуації, коли на мене дуже зверхньо дивилися і казали, та ну що це таке взагалі, Нічого з того не вийде. Багато хто мені так казав, але я не опускала руки і робила далі свою справу, свою творчість розвивала, і воно мені так подобалося. Я все одно вірила, що я навчуся це писати. Багато із композиторів, з якими я зустрілася і познайомилася, бо інколи мені взагалі треба було чекати по п'ять-шість годин в студії, щоб дістатися ем, якогось співака або композитора. І багато хто з них казав мені: ні, дівчинко, йди звідси, бо ти не вмієш писати тексти, бо вірші, в тебе поезія, а не тексти для пісень, бо це взагалі дуже відрізняється від того, що ми називаємо поезією. Там є свої прийоми, є свої таємниці. Ти не ну, робиш цю справу зовсім як дилетант, в тебе не виходить це, іди, пиши краще вірші. І так багато хто мені сказав, але я, так, я розчаровувалася, я приходила додому, плакала, <laughs> але відкривала свої папірці і знову і знову починала ремонтувати мої вірші, слухала дуже багато пісень, спостерігала за оборотами, як, як будується взагалі пісенний вірш. І мріяла, я продовжувала це робити, уявляти собі, як я в Палаці Україна заходжу на сцену, як мені вручають якусь нагороду, я, от я, я вже, вже поет, пісенний поет, дуже відомий. І е, у якийсь час я все продовжувала шукати того композитора, який побачить мій талант, бо я вірила в себе. І от я знайшла такого композитора, який взяв, ми зустрілися е, з ним, він взяв пачечку моїх віршів, подивився так, ну, без ентузіазму і сказав мені, ну, може, з цього щось получиться, але я нічого тобі не обіцяю. І пішов. А через декілька років він зателефонував до мене і повідомив, що один з відомих співаків України хоче взяти мою пісню і зробити із неї хіт, бо дуже сильно сподобалося. Я навіть не знала, що він записав, написав музику, поклав на один з моїх віршів музику, і Він потім мені розказав, що він з цією піснею також ходив декілька <laughs> років по звукозаписуючим студіям, і всі йому казали, що це не ліквідна якась пісня і це щось не те, але цей співак, він зробив з неї хіт, і у дві тисячі п'ятому році я отримала нагороду шлягер, переможник шлягер року за пісню, яку ви всі, ну, знаєте, вона облетіла всі страни С Н Г. На жаль, вона була написана тоді <laughs> російською мовою, і це пісня «Город зеленого цвета». Заспівав її Віктор Павлік, але який, якого ви знаєте, <laughs> бо я знаю, що ви його знаєте. Це український співак, але зараз він переклав цю пісню із іншою поетесою українською мовою. Я вже ніякого відношення до цього не маю, на жаль, бо мені пропонували зробити цей переклад, але я дуже була зайнята іншими справами. І е, от зараз ця пісня, <clears throat> я сподіваюся, набере друге дихання і е, також буде популярною, якщо щось не завадить. Е, тому повертаємося до нашого, до нашої теми. А що ж такого я робила, щоби а, все ж таки моя мрія втілилася у реальність? І те, чого не вистачає вам, якщо ви вже розчарувалися і вже опустили руки, і думаєте, що це тільки в інших таке виходить, а у вас ні, бо ви з якогось іншого тіста зроблені. Та ні, у вас такі самі ручки, ніжки і голова, як і у мене, і якщо ви будете працювати, а не просто мріяти і робити афірмації, тобто оці всі афірмації, вони повинні супроводжуватися конкретними ділами. Кожен день ви прямуєте до своєї мрії, і в кінці кінців результат все ж таки буде. Який, то вже буде пов'язано з тим, наскільки багато зусиль ви вклали туди. Я вважаю, я впевнена в тому, що якщо у вас є якісь здібності, ви можете їх розвинути до рівня таланту. І коли я це зрозуміла, я почала такі речі робити, і потім в мене були пісні з іншими співаками, і Софією Ротару, також це остання її ювілейна пісня була. На жаль, також все це російською було, але в мене є і українські пісні, які не стали відомими. Але справа не в моїх піснях, да, і в назвах їх, ви можете їх загуглити, знайдете.
А справа в тому, що все можливо, якщо ви працюєте, якщо ви дієте і якщо ви згодні з тим, що на шляху до вашої мрії хтось буде вас знецінювати, і руки будуть опускатися, і ви будете казати собі, та ні, я невдаха, та нічого в мене не вийде. І оце саме такий важливий момент, який взагалі може, ну, відхилити успіх і удачу від вас. Тобто ви самі себе зупините. Це не люди зупиняють вас, які знецінюють, а це ви зупиняєтеся, коли втрачаєте віру в себе і коли вірите іншим людям, що ви невдаха і нічого у вас не вийде, і взагалі це ідея якась космічна, що ви відірвані від реальності в тому, про що ви мрієте. Не вірте таким людям. Всі люди, які будуть казати вам негативні речі про вашу справу, намагайтеся е, обмежити з ними спілкування, не слухати це, а вірити в себе і в те, що е, на планеті Земля е, щасливими можуть бути всі, навіть ті люди, які отримали великі дитячі травми, і ви можете їх здолати, ви можете втілити свої мрії у життя, тому що е, цей світ, вони, він наповнений ресурсами. Якщо ви будете думати, що е, світ е, він переповнений ресурсами, є там все, що вам потрібно, є люди, які вам потрібні, є гроші, є багатство, є духовність, є доброта, є любов, ви це все будете мати. Але якщо ви будете думати, що світ дефіцитарний, що в ньому не вистачає місця під сонцем всім, що ви невдаха, то воно так і буде. Ви просто нічого не будете робити, якщо ви будете знецінювати себе, слухати інших людей, які вас знецінюють. І таким чином ви будете зупиняти своє життя і вбивати взагалі всі можливості, які світ розкриває перед вами. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то я раджу вам підписатися і натиснути вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. А також написати в коментарях, чи були у вас такі випадки в житті, що ви про щось дуже сильно мріяли і воно втілювалося в життя, і чи супроводжувалося це вашими конкретними вчинками, справами, діями, активністю якоюсь в цьому напрямку. Чи це була якась просто магія? От сказали так афірмацію, і все це позбувалося, і ви просто, ну, така людина, <laughs> якої, в якої це працює без е, зусиль. Дуже цікаво буде узнати про ваш досвід в цьому питанні. А я вам скажу так, що В мене це не єдиний випадок, коли моя мрія така, можна сказати, ну, взагалі вона відірвана від реальності, да, але я бачила, наприклад, от, як люди мріяли там, ну, взагалі таке, що думаєш, ну, що це ти таке придумав, і як це таке можливо, і, і в мене такий чоловік був перший, який сидів, грав в магію, як це називається, не Counter-Strike, а це магія меча була та цивілізація в ті часи. І казав, я зароблю мільйон, і я полечу в космос. І я думала, боже, ну які він дурниці верзе взагалі, ну що це таке? І, <laughs> слухайте, ну я не знаю, чогось там не вистачило цій людині, але мільйон він таки заробив гривень. <laughs> От, і просто дуже сильне бажання було, і е, можливість прийшла, і він відгукнувся і пішов, і дуже занурився в роботу, і заробив ці гроші. А от про космос, а, я вам скажу так, що це взагалі дуже дивна історія. А, він закінчив фізику космоса, і він був кандидатом фізико-математичних наук. Я також вчилася на цьому факультеті, на факультеті молекулярної фізики, але на кафедрі фізики в університеті, і ми там познайомилися. І він от вчився на цій кафедрі. І коли був космічний політ, в, ну, перший від України космонавт повинен бути летіти, був летіти в космос, ви не уявляєте собі, він брав участь в змаганнях за це місце, і навіть по здоров'ю цих центрифугах, так він по здоров'ю пройшов, по всім даним пройшов, і <laughs> він був второю, другою кандидатурою, але з якихось причин все-таки тоді полетів Каденюк. Так, він воєнний, по-моєму, льотчик, а мій чоловік був просто астрономом і науковцем. Ну, мабуть, тоді просто було важливіше воєнного льотчика туди послати. Але він пройшов, але ну, до цілі там залишився якісь кроки, десь щось, десь щось не спрацювало. Але сам факт про те, що людина мріяла, таку мрію собі намріяла і, і рухалася в цьому напрямку, і в принципі це було майже реальністю, і для мене тоді ще це було дуже дивним таким, такою дивною подією в житті моєї сім'ї. І я, мабуть, тоді вирішила, що мені також треба щось собі мріяти і працювати в цьому напрямку.
Так, не, може, не всі мрії втілювалися, але багато мрій все ж таки спрацьовувало, якщо афірмації, думки супроводжувалися натхненною працею, творчістю, зануренням в цю справу, інтересом. До речі, мені всі казали, що я ніколи не зможу YouTube-канал зробити, бо в мене голос якийсь не такий, бо я нудна, бо я занадто спокійна. Це ще було, коли в мене був російськомовний канал, який я покинула. Так багато казали мені, я консультувалася з провідними ютуберами, такими знатними професійними менеджерами, які в цій, цій сфері працювали і багато грошей вже заробляли на цьому. І вони мені казали, може, це взагалі не ваше. Ну, дивіться, я там е, дав комусь послухати ваш YouTube, і люди сказали, щоб вони взагалі, взагалі таке б не слухали ніколи, може, не робіть цього. Отаке я слухала, але я сказала собі, ні, я знаю, що я потрібна людям, що може, е, може в мене є своя якась специфічна аудиторія, яка буде відгукуватися на мій голос, мій контент, мій е, темперамент. Але я знайду, я буду це робити. Я просто не повірила е, думкам цих професіоналів, я повірила в себе. Я не знаю, чи знаєте ви, що я досягла межі тридцять одна тисяча підписників, і потім почалася оця війна, і я просто не змогла російською мовою, покинула той канал. Але я вірю, що разом з вами і вашою підтримкою ми зробимо цей україномовний YouTube канал успішним, і я досягну своєї мрії в тому, щоб і цей канал розквітав і допомагав людям цим безкоштовним контентом з психології іти шляхом саморозвитку, бути більш усвідомленими. Тому підтримайте мій канал вашими підписками, вподобайками, а також вашими коментарями. Будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню цього каналу на просторі YouTube. Ну а я вам бажаю втілення самих ваших нереальних мрій у реальність. Тільки пам'ятайте, що треба над цим працювати.